Мої вітання на YouTube-каналі «Сейчас». Мене звати Тарас Федірко, і впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Сьогодні обговоримо просування наших військових у дельті Дніпра та як це впливає загалом на ситуацію на півдні України. Окрім цього, ви дізнаєтесь, скільки в середньому живе на фронті мобілізований росіянин та коли в Україну прибудуть перші американські танки «Абрамс», почуєте у цьому огляді. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та не забувайте коментувати це відео. Отож, на півдні Збройні сили України продовжили наступ в районі села Роботиного, Новопрокопівка та Копані, усього за 12 кілометрів від Оріхова. А за даними російських військових блогерів, ЗСУ змогли зайняти західні околиці населеного пункту Вербове. Варто зауважити, що в районі цього населеного пункту росіяни зробили розгалужену систему мінних полів, окопів і протитанкових загороджень, прикритих артилерією. Наступом в напрямку Вербового ми розширили тріщини у цій лінії оборони, щоб створити діру, достатньо велику для того, щоб через неї могла б перейти західна техніка. А от за даними осінт-дослідників, ми вже змогли це зробити і завели свою броньовану техніку, таку як БМП «Страйкер», «Мардер», за межі російських укріплень, протитанкових рвів та зубів дракона в районі якраз населеного пункту Вербове. За словами виконуючого обов'язки директора департаменту планування застосування Національної гвардії Миколи Уршаловича, просуваючись уперед на півдні України, наші військові завдають ворогу суттєвих втрат як у живій силі, так і в техніці, змушуючи ворога відходити із займаних позицій. Ну і, зокрема, в районі населеного пункту Самійлівка воїни ЗСУ знищили російську реактивну систему залпового вогню «Ураган». Відповідні кадри ви зараз можете побачити на ваших екранах. Зазначається, що спершу реактивну систему залпового вогню виявили наші аеророзвідники, після чого передали координати операторам «Хаймерса». Як результат, однією ракетою GMLRS був знищений російський «Ураган». Ну і після таких ударів і успішного просування ЗСУ, за статистикою, кожен п'ятий росіянин прожив на фронті менше 2 місяців з моменту отримання повістки. Про таке написало видання «Важливі історії». На основі відкритих даних і повідомлень ЗМІ журналісти склали список з 1900 загиблих мобілізованих, у яких була відома дата смерті. Майже 20% з них прожили менше 2 місяців з моменту призиву. Більше половини мобілізованих загинули в перші 5 місяців на фронті. Наймолодшому Демілітаризованому з відомих було 19 років, а найстаршому 62. Більша половина загиблих була у віці від 30 до 45 років. Ну, а окрім постійних втрат та влучних пострілів з боку ЗСУ, знижає моральний дух російських військових і відсутність ротації. Про таке у мережі X написало Міністерство оборони Великої Британії. Як зазначається у зведенні, нещодавно голова Держдуми РФ Андрій Картаполов підтвердив, що ротація особового складу за межі оперативної зони під час служби неможливо, визнавши таким чином сувору реальність на фронті. От, за даними британської розвідки, відсутність регулярної ротації сприяє низькому моральному духу росіян, їхньої нездатності проводити підготовку вищого рівня. Ну і окрім цього, днями СБУ спільно зі Збройними силами України вдарили по секретній базі російських загарбників у тимчасово окупованому Мелітополі. Про таке написало УНІАН з посиланням на джерела в спецслужбах. За словами співрозмовника, спочатку українські спецслужби з'ясували, що окупанти організували свій штаб на місцевому моторному заводі. Цю інформацію передали військовим, а потім разом з ними відпрацювали по цілі. Як результат, було поранено командувача 58-ї армії РФ, яка воює на Запорізькому напрямку, а також їхнього начальника штабу. Крім ватажків рашистів, постраждало ще декілька десятків ворожих офіцерів, і близько 10 з них було демілітаризовано. Також в Збройних силах України підтвердили і удар по аеродрому, що був розташований поблизу міста Саки в тимчасово окупованому Криму. Про це написали у страткомі ЗСУ. У повідомленні вони додали, що ЗСУ завдали комбінованого удару по військовому аеродрому окупантів поблизу міста Саки. Ну і раніше РБК Україна з посиланням на власні джерела писала, що СБУ та ВМС цієї ночі завдали масштабного удару по тимчасово окупованому Криму. Для атаки були використані безпілотники та якраз наші українські ракети «Нептун». Зокрема, відомо, що на аеродромі було щонайменше 12 бойових літаків Су-24 та Су-30, а також ПЗРК «Панцир». Ну і окрім цього, ЗСУ завдали ударів і по складах РФ під Василівкою. Про таке повідомив мелітопольський міський голова Іван Федоров. В результаті було знищено техніку та склад боєприпасів російської армії. Також ЗСУ завдали ударів і по місцях базування окупантів в районі села Пришиб. За даними Федорова, росіяни тікали по полю та намагалися вивезти все те, що вціліло. У відповідь на наше просування РФ також намагалися наступати поблизу Малої Токмачки та Роботиного. Однак безуспішно, і окупанти в черговий раз були змушені відступити з втратами. Ну і окрім цього напрямку, наші військові також продовжили тиснути на ворога і у дельті Дніпра, саме в Херсонській області. Як повідомили західні аналітики, наші диверсійно-розвідувальні групи вступили в бій поблизу Козацького на північний захід від Нової Каховки. У відповідь на це проросійські ресурси писали про фактичний контроль ЗСУ над невеликим плацдармом в островній зоні Дніпра. За їхніми даними, наші військові взяли під контроль північну частину острова Козацький. Однак варто зауважити, що українські диверсійно-розвідувальні групи нині діють по всій лінії фронту, а це на лівому березі Херсонської області, у Запорізькій, Донецькій і Луганських областях. І до цього, в принципі, треба ставитись як до буденності. Наймовірніше, що українські військові заходять на тимчасово контрольовану ворогом територію і знищують його. Завдяки таким операціям в районі острова, як ви можете побачити, утворилася така собі сіра зона, і це також було відмічено на мапі бойових дій. Тобто це та територія, яку нині не контролює ворог, і там постійно відбуваються бої. Ну і крім цього, такими висадками українські ДРГ також змушують РФ серйозно нервувати. Ймовірно, що після таких висадок окупаційна влада і російські підрозділи впадають у невелику паніку, адже вони не знають, як ми будемо вчиняти на цих сірих зонах. Наймовірніше, що якщо такі висадки будуть регулярними, то російське командування буде змушене перетягувати ресурси з інших ділянок фронту, що полегшує роботу підрозділам ЗСУ на інших напрямках, зокрема в районі Роботиного. Я нагадаю, що напередодні британська розвідка писала про те, що РФ була змушена перекинути своїх десантників з Бахмутського на Мелітопольський напрямок, що послабило їхню оборону в районі міста фортеці. Мова йде про 10 тисяч російських військових, а це 7-ї та 76-ї дивізії ВДВ. Ну і окрім Мелітопольського, ми продовжили рухатись уперед і на Бердянському напрямках, зокрема поблизу Приютного та Старомайорського, де ми змогли досягти певних обмежених успіхів. У відповідь на наше просування росіяни намагалися бити по нашим військовим з усього спектру озброєння. Ну і, ймовірно, боючись нашого прориву далі по лінії фронту, саме на цій ділянці росіяни почали посилювати лінію оборони у Нікольсько-Мангушському районі. Такою інформацією поділився радник міського голови Петро Андрющенко. За його даними, окупанти перевозять через Маріуполь зуби дракона для того, щоб укріпити лінію оборони. Однак їх метою є не захист Маріуполя від контрнаступу, а захист коридору, який по суходолу йде до Криму. Окрім цього, місцеві повідомляють про автомобільні корки у самому Маріуполі, адже там їздять БТРи на тралах. Я нагадаю, що нещодавно радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомляв, що російські військові перекидають радянські танки Т-72 через центр Маріуполя у сторону Мангуша і далі на Бердянськ.
А на Мар'їнському напрямку наші захисники продовжують стримувати наступ окупантів. За минулу добу в районі населеного пункту ворог здійснив 13 невдалих спроб витіснити ЗСУ із займаних позицій, однак безуспішно, і ворог в черговий раз був змушений відступити втратами. В той самий час на Авдіївському напрямку українські військові продовжили утримувати ініціативу. Загалом тут відбулося 23 бойових зіткнення, в результаті яких нам нібито вдалося просунутися в напрямку Красногорівки. Далі ми поговоримо про ситуацію на Бахмутському напрямку, де наразі ворог інтенсивно намагається повернути втрачені позиції у звільнених Андріївці та Кліщіївці. І це не дивно, адже ці два населених пункти є дуже важливі для оборони Бахмута, оскільки від них до міста фортеці усього 7 кілометрів. Оголення цього флангу дає ЗСУ нагоду завдати більше артилерійських ударів по скупченню особового складу росіян, їхніх командних пунктах та техніці. Зокрема, вихід на висоти поблизу Андріївки і Кліщіївки дав нам можливість взяти під вогневий контроль трасу Бахмут-Горлівка. Туди вже дістають наші міномети і протитанкові розрахунки. Та тому постачання противника на цьому напрямі вже значно ускладнилось. Ймовірно, росіяни не зможуть довго утримувати їхню нинішню лінію оборони поблизу залізниці, і вони будуть змушені відступити до траси, яка може стати новою лінією оборони окупантів. Начальник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш розповів, що українські бійці продовжують наступальну операцію на південному фланзі поблизу Бахмута та мають успіхи в районах Андріївки, Озарянівки та Курдюмівки. Ну і саме звільнення останнього населеного пункту нині є головною метою для наших військових, адже після цього вся опорна лінія противника в цьому секторі, ймовірно, перейде під контроль Збройних сил України. Ну і окрім цього, після деокупації Курдюмівки ми зможемо рухатись далі на південно-східний напрямок, а саме до ключового опорного пункту росіян у населеному пункті Зайцеве. За словами начальника прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаша, на цій ділянці фронту окупанти несуть в 7-8 разів більше втрат в обороні, ніж ми у наступі. І це варто зауважити попри те, що вони мають домінацію в повітрі. А далі ми поговоримо про те, що командир 3-ї штурмової бригади Андрій Білецький виклав відео з тим, як наші хлопці звільняли Андріївку. На кадрах роботи бійців 2-ї штурмової роти 2-го штурмового батальйону, які зачищають одну з вулиць, точніше те, що від неї залишилось. Росіяни переховувались у руїнах будівель селища, які самі ж зруйнували вщент. Давайте подивимось.
Форт, займи кроме.
Можете рухатись паралельно.
Рома, я пішов, прикрий.
Плюс, плюс, прийняли тебе.
А я нагадаю, що спершу, ніж проводити зачистку в Андріївці, росіянам запропонували здатися в полон. Тоді ж бійці підняли у небо БПЛА з гучномовцем, та командир 2-го штурмового батальйону оголосив ультиматум ворогу – полон або смерть. В результаті бойової операції частина окупантів здалася. Також на Бахмутському напрямку воїни 3-ї штурмової бригади знищили черговий російський танк за допомогою FPV-дрона. Хочу звернути вашу увагу на те, куди наші хлопці направляли БПЛА, а саме у задню частину танку, де у нього найменше броні і розташований двигун. Та попри це танк все одно не зупинився, і лише з другої спроби нам вдалося уразити двигун і вже другим БПЛА знищити російський танк, орієнтовна вартість якого становить приблизно 4,5 мільйона доларів. Що робить FPV-дрон надзвичайно важливим на полі бою? Річ у тім, що ці БПЛА є одним з найдешевших рішень для атаки з повітря. Ціна одного дрона в середньому 300-400 доларів. Ще однією відмінністю від звичайних БПЛА є те, що FPV-дрон є дуже швидким. Вони можуть летіти на швидкість у понад 140 км на годину на дальність у 16 км. Водночас, в залежності від встановленої вибухівки залежить як швидкість, так і дальність польоту, яка, звісно, суттєво зменшується. Ну і від Бахмутського напрямку ми перейдемо до Лимано-Куп'янського, де російські військові завершують доукомплектування своїх штурмових та танкових підрозділів. Такою інформацією поділився виконувач обов'язків директору департаменту планування застосування Нацгвардії Микола Уршалович. Він зазначив, що інженерно-саперні групи окупантів приховано облаштовують проходи у власних мінно-вибухових загородженнях. За словами Уршаловича, за минулий тиждень загарбники здійснили 21 авіаційний удар і близько 800 обстрілів з важкого озброєння на Куп'янському та Лиманському напрямках. Зокрема, під ударами російських загарбників опинилося 10 населених пунктів. Нині ж ворог не проводить наступальних дій на цій ділянці фронту. Ймовірно, вони вишукують слабке місце у нашій обороні для того, аби вдарити своїм 100-тисячним військом. Водночас, як напередодні запевняв начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш, цієї кількості військових не вистачить росіянам для того, аби досягти бодай якихось успіхів на цій ділянці фронту.
А далі ми поговоримо про підтримку наших партнерів, адже Бельгія розглядає можливість передачі Україні своїх винищувачів F-16. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кро. Він зазначив, що уряд країни звернувся до Міністерства оборони з проханням перевірити, чи повністю вичерпано термін експлуатації літаків. За його словами, питання полягає в тому, наскільки ці літаки ще могли б послужити Україні. Якщо вони будуть придатні для використання, то Бельгія обов'язково розгляне можливість їхньої передачі. А я нагадаю, що низка країн Європи в рамках авіаційної коаліції погодилась провести навчання для українських пілотів на винищувачах F-16. Після візиту президента Володимира Зеленського до Європи стало відомо, що Нідерланди, Данія і Норвегія погодились надати Україні щонайменше 61 винищувач. За даними The Wall Street Journal, українські та західні офіційні особи очікують, що українські пілоти на навчаннях F-16 почнуть виконувати бойові завдання вже цієї зими. Ну і від F-16 ми перейдемо до ще однієї хорошої новини, а саме поговоримо про те, що американські танки «Абрамс» вже найближчим часом будуть доставлені в Україну. Про це заявив представник Пентагону Патрік Райдер. При цьому він відмовився повідомляти про деталі поставки «Абрамс», посилаючись на безпеку. А я нагадаю, що США пообіцяли передати Україні 31 танк «Абрамс». Спочатку у Вашингтоні анонсували передачу версії М1А2, але пізніше через довгі терміни постачання вирішили передати нам версію М1А1. У липні стало відомо, що за даними джерел у Пентагоні, військовослужбовці ЗСУ, які проходять навчання з експлуатації американських танків «Абрамс» на базі в Німеччині, можуть бути готові до бою вже за кілька тижнів. Тут варто розповісти також і про особливості цього танку, одна з яких це броня Абрамса, яка була створена на основі розробки Чопхен від британських фахівців. Техніка покрита композитною бронею зі сталі, кераміки та кевлару, а також може додатково покриватися захистом над ходовою та кормовою частинами та паливними баками. Через свою броню він є одним із найважчих танків, його вага становить приблизно 57 тонн, та попри це він має досить непогану швидкість по шосе 72 км на годину і 48 по пересічній місцевості. Головне озброєння танка 105-мм нарізна гармата М68 з можливістю розміщення 55 снарядів. Ця пушка має бронепробиття 650 мм. Окрім цього, М1 Абрамс також оснащений балістичною системою керування вогнем, також в нього вбудований лазерний далекомір і тепловізійний прилад. Є також газова система захисту від пожежі і детонації боєкомплекту у разі пробиття танка. Отож будемо чекати, коли перші американські такі довгоочікувані танки М1А1 Абрамс вже нарешті прибудуть в Україну. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та не забувайте коментувати це відео.